Ну, це катастрофа. Це є е, маленька екологічна катастрофа в нашій Новояворівській громаді. Але судячи з того, бо я теж їжджу по, по Львівській області, що це не лише така катастрофа є у Новояворівську, це є по всій Львівській області, можливо, і по всій державі, але я зараз, ну, буду говорити лише про Новояворівськ. З початку року у нас було, був тридцять один, тридцять одне займання в екосистемах. Я не готовий зараз сказати, чи всі з них тридцять один це є свідомий підпал. Чи, можливо, це якось, ну, можливо, якось по-іншому загорілося. Але в нас складені, у нас Де Ес Ен Ес складені протоколи, адміністративні протоколи на тих людей, які, які, які це підпалювали. Але найгірше те, що, наприклад, коли підпалюється трава, воно заходить до торфу, починає горіти торф, а торф тушить там не один день, не два дня інколи, а досить довго. І Новояворівський бюджет, Новояворівська міська рада зобов'язана працівникам Де Ес Ен Ес відшкодувати, відшкодувати пальне за гасіння оцієї, о, цього торфу. Ну це на, насправді це, це дуже велика проблема. Я знаю, що наш, наш відділ Де Ес Ен Ес має дрона, і з дроном вони теж ловили і теж штрафували за допомогою дрона декількох, декількох людей.